Добрий день! Сьогодні ми будемо пекти простеньке печиво до чаю на кефірі. Для цього нам знадобиться триста двадцять — триста п'ятдесят грамів борошна просіяного, дві склянки, столова ложка цукру, пачечка ваніліну, дріботка солі, одне яйце, пів чайної ложки соди або чайна ложка розпушувача, п'ятдесят мілілітрів олії і сто п'ятдесят мілілітрів кефіру. А у мене кисле молоко. Так, приступаємо до тіста. Для цього беремо одне яйце, вбиваємо, висипаємо наш цукор, перемішуємо, вливаємо кефір, так, всипаємо дріботку солі, перемішуємо, вливаємо олій, все перемішали. Так, влили олій, перемішуємо, додаємо соду. Я додала соду, а тепер ще якщо сода, то можна чуточку оцту. Так, десь пів столової ложечки, щоб загасилася сода лучше. Тепер додаємо в два-три прийоми муку і розмішуємо. Забулися сказати, що висипаємо ванілін. І якщо трошки тісто зарідке, додаємо ще чуточку муки. Ми замісили тістечко, таке вийшло. Тепер підсипали, де, е, підсипали дощечку мукою і гарно її тісто вимішуємо. Так, отаке вийшло тісто. Накриваємо його рушничком, а ні, у харчову завертаємо пленку і поставимо, хай постоїть хвилин двадцять, щоб прореагувала сода із кислотою. Минуло двадцять хвилин, беремо наше тісто і приступаємо формувати наше печиво. Ми ще приготуємо е, начинку для нашого печива. Це так я захотіла для разнообразія, так сказати. От, взяла орішки, потерла, змішала їх з цукром. От, масло ще візьме, розтопили. От, і цукор з корицею змішала. От, далі от, цукор з корицею.
Приступаємо до печива. З нашого тіста формуємо таку ковбаску і розрізаємо її на шістнадцять штук. Ми розрізали тісто на шістнадцять частин і тепер от формуємо такі кульки. Складаємо так. Ми сформували шістнадцять кульок, більш-менш одинакових по розміру. Тепер будемо розкачувати. Кожну кульку будемо розкачувати. Розкачали наше фі... тісто до вільної форми, змащуємо його вершковим маслом розтопленим. Посипаємо за бажанням нашою горіховою крошкою і цукром. Тепер скручуємо ось таким жгутиком. З краю жгутик защіпуємо і робимо зі жгутика, от робимо зі жгутика нашу равли, нашого равлика. От, от такого робимо равлика. От, зробили ми нашого равлика. О, такий у нас получився равлик. Тепер равлика нашого макуємо в корицю з цукром і ставимо на дечко. На дечко. Так пророблюємо зо всіма кульками. Ось таку ми красоту сформували. Тепер ставимо випікатися в духовку, розігріту духовку до двохсот градусів, дивлячись, наскільки там ваша духовка, на півгодини, на сорок хвилин, до готовності. Ось така в нас красота получилася. Перекладаємо на тарілочку. Ось такі в нас печенюшки получилися. Зараз будемо смакувати, пити чайок. І раджу вам, пробуйте, смакуйте, ставте лайк і підписуйтеся. До побачення. Дякую за увагу.